Добрий день, діти! Сьогодні у нас буде контрольна робота. Я даю вам 2 хвилини для того, щоб ви відкрили книжки і повторили весь матеріал.
Як важко було сьогодні вставати через цю тривогу.
Будь ласка, підготуйтесь.
А зараз сидіти, слухати, намагатися зрозуміти, що вона розповідає. Зараз би в тепле ліжко, під тепле одіялко.
Знову ця довбана балістика. Що робити? Так страшно засинати. Коли це все закінчиться?
Шкода сусідів. Квартира вщент згоріла через той шахед, вуха болять через вибух. Може, мамі розказати? Вона така знервована останнім часом.
Як же ж хочеться солодкого. Цілий вечір на кухні. Де взяти грошей? Ну де ж взяти грошей?
Ти знову мовчиш. Благаю, допоможи, щоб все було добре. Мама, мама, я вірю, що все буде добре. Але йде дах від страху.
Вчора весь вечір не було світла, а вони сваряться.
Чого уроки не зробив?
А як я повинен був їх робити, якщо я нічого не бачу?
Софія, ти знову нічого не пишеш на контрольній роботі?
Як ви вважаєте, мені легко вчитись?
Коли ти будеш вже відповідально відноситись до навчання?
Чи справляюсь я зі своїми емоціями? Чи важливо вам те, що я відчуваю? Підтримайте нас. Нам важко.